Вітаю вас! Сьогодні хочу розповісти вам про перелік своїх консультацій, які я надаю вже багато років. Найзатребуваніша – це індивідуальна нумерологічна консультація, яка йде в мене на протязі двох годин, і ви маєте змогу для себе записати її на аудіо, для того, щоб потім розпаковувати всю цю інформацію про ваше минуле, сьогодення та майбутнє. Наступна консультація – це найбільша база моїх клієнтів, це прогноз року. Кожного року людина бере для себе ту можливість, якою вона може скористатися, і по місяцям я надаю сприятливі дати і мінусові, для того, щоб ви не попали в халепу. Наступна моя консультація – це вибір сприятливої дати. Можливо, ви одружуєтесь, важлива дата. Відкриваєте свій бізнес, ну так само. Тому звертайтеся, будемо підбирати. Наступна консультація – це назва, тобто до дати додається буквиця. І, наприклад, у вас народилась дитинка. Ви не можете обрати те ім'я. Я розповім вам про кожне, надам інформацію, а ви вже оберете найкращу долю для своєї дитини. Так само можна підібрати назву для підприємства, якщо ви відкриваєте бізнес і він має <laughs> мати назву ж. Так само можемо підібрати для вас і дату, коли вам варто купувати нерухомість, автомобілі. Навіть можна обрати, на якій вулиці краще вам жити, на якому поверсі яку квартиру обрати, під яким номером. І найважливіше зараз, найзатребуваніша консультація – це підбір країни, де вам краще всього жити, або я вам обов'язково надам ту, де вам не варто бути. Для того, щоб ви навіть на деякий час мали змогу розкрити себе, свій потенціал і бути щасливими будь-де на планеті Земля.